Яка вона низька, подивіться. Зараз покажу вам. Прям вообще низенька, подивіться. Цепляти тільки пузом. М? Який кліренс. Отакі треба для Манітоби брати. Бачите? Ось такі. Для Манітоби оце, а оце ось <laughs> для Ванкувера більше. Всім привіт. Зараз розкажу вам цікаву історію. До речі, дивіться, я тут замітив, коли виключаєш автомобіль, він показує, скільки ти середньо їздив. Розхід палива. Бачите? 5,4. Ну, це зараз тільки що з магазину приїхав 20, але ось показувало 5,4 best. 5,4. Що там власники Пріусів скажуть, який у вас розхід? Може, хтось пікапом володіє, напишіть, які. 2,0, 5,4. На коробці автомат. Що хотів розказати? Я дивився вчора одного економіста, він дуже класну штуку розказував про Канаду і візи CUAET. Що в цих візах всі в плюсах. І люди, які хочуть приїхати, і Канада, яка приймає мігрантів. Бо мігранти формирують послуги, додаткові продукти, купують автомобілі, винаймують житло, а це все податки, гроші. Економіка працює. Всі в плюсах. Канаді дуже вигідно приймати мігрантів, хоч вона й дає для українців 3 тисячі на старті, але реально ці гроші на білети. Тобто ви купуєте білети на літак, авіакомпанія на цьому заробляє. Коли літак прилітає в аеропорт, це не безкоштовно. Аеропорт теж отримує за ці гроші, потім заправляється топливом, яке виробляють тут в Канаді, нафтова промисловість росте. Потім ви приїжджаєте, ну готелі є в Вінніпегу безкоштовні, так, але потім після готелю все житло зняли. <laughs> Тут було багато житла, багато вже познімали. А от в інших містах, наприклад, в Торонто, там взагалі житло по 3 тисячі знімають, і в Ванкувері. Розумієте? Автомобілі стояли, не продавалися, а зараз купують по 10, по 15 тисяч. Щоб ви розуміли, в Канаді дуже дорогі автомобілі. За 500 баксів Volkswagen, як в Німеччині, не купиш. Тут 7, 5, 10 тисяч треба на автомобіль. Деякі приїжджають, купують одразу два автомобілі. <laughs> Ви можете подивитись на Ютубі. Деякі приїжджають в перший місяць, інвестують 25 тисяч в економіку Канади. А потім кожен, от сім'я йде, купує продукти. Дивіться, в середньому виходить 1000 на сім'ю на продукти. Окремо на ці продукти нараховується податок. В Манітобі це 12, це як НДС, знаєте. Тільки на продуктах 100 баксів в місяць з однієї сім'ї, а сюди приїхало 100 тисяч. Все, коротше, закрутилось. Люди купили автомобілі, зараз їдуть на станції, заправляють топливо. Треба виробляти нове топливо. Люди купують меблі, треба їх нові робити тут, якби Ікея або там якісь там магазини є. Коротше, бізнес закрутився, економіка росте.
ВВП іде підйом. Для Канади це дуже круто, тому що зараз люди приїжджають не бідні, Канада не дає дотації, тобто ти повинен сам працювати. Якщо ти ще підеш на працю, то це ще 30% податків віддаш. І деякі люди зараз вже приїхали, на самих податках віддали більше, чим заінвестувала Канада. І тому я думаю, що CUAET продовжить, бо всі виграші. І люди хочуть в Канаду потрапити, приїжджають, інвестують свої гроші, Канада на цьому заробляє, і виробництво росте. Товарообіг збільшується, економіка піднімається, ВВП росте. Всі в плюсах. Тому не переживайте. І ніхто не сказав, що її закриють, і ніхто не сказав, що її продовжать. Наразі невідомо, як буде, але дивлячись, яка ситуація, ну реально просто от подивіться, наскільки ви витрачаєте, якщо ви в Канаді живете, скільки ви витрачаєте грошей, ці ж всі якби ціни без податків. Тут в Манітобі 12%, в Альберті, здається, 7%, в Торонто там 15%. Ну, в кожній провінції свої податки, але в середньому десь навіть 10% чисто на продуктах в місяць, скільки повертається. Тільки зі сторони покупця, а окремо продавець ще податки з прибутку платить. Розумієте? Тут якби не все так просто. Я, до речі, зараз і далі працюю в доставці. Ось тільки що зміна закінчилась, тут по змінам показують. Заробив 33 бакси за годину і 15. І скажу вам, що робота дуже залежить від чайових. Ось вам приклад. 11 баксів, 9 замовлення, 2 чайових. А ось оце 10 баксів, 5 замовлення, 5,70 і 4,60 чайові. <laughs> Бачите, чайових дали стільки ж, скільки замовлення менше, а чайових більше. А тут замовлення більше, чайових менше. Ця робота дуже залежить від чайових, і у мене зараз немає Uber. Так як я переключив його на профіль таксі, а зараз не можу зробити документи, у мене проблема з правами, там адреса не сходиться. Треба поміняти права, треба чекати пластик. Я не можу зробити це background check. І виходить, це один профіль, доставка і таксі, і якби він зараз не працює, не можна виходити. І працюю тільки на DoorDash. На DoorDash мені сказали, треба зробити, здається, 200 змін. А я зробив 96, щось таке. Коротше, я не набрав цю норму, і тому у мене зараз не відкриті зміни. Я працюю, коли є. От зараз буде іще на півгодини зміна, і зранку була. В середньому десь 5 годин виходить в день. Але дуже часто я зміну, яка зранку з 11 до 1 години, пропускаю із-за Ютуба. <laughs> Це займає дуже багато часу, треба робити ці ролики, це не так просто. Ви дивитесь відео день в день, і сьогодні ви його подивитесь, я його зняв пару годин назад.
І погода актуальна. Зараз на вулиці мінус 7. Не холодно. До речі, йде глобальне потепління. Тому, напевно, ролики будуть менше виходити, бо треба працювати. У мене зараз тільки одна аплікація. Skip the Dishes мене не зареєстрував, в таксі ще не попав і Uber відключився. А Skip the Dishes я не набрав рейтинг. Там підсказали хлопці, хто працює, що треба набрати цей рейтинг, тобто якось пересидіти. От я не пам'ятаю, чи 100, чи 200 вони сказали. Набрати рейтинг, і тоді у тебе вже немає цих змін. Виходиш, працюєш, коли хочеш. Ну, здається, так. Йде великий підйом економіки за рахунок податків. Навіть якщо людина не працює, просто знімає житло, купує автомобіль, заправляє його, купує страховку, да й просто на самих продуктах платить комуналку, інтернет, телефони. От навіть кожен купив сім-карту. Кожен, от 100 тисяч приїхало, і кожен місяць платить по 50 баксів за сім-карту. Розумієте, скільки це баксів? Це 5 мільйонів. 100 тисяч умножаємо на 50, це виходить 5 мільйонів. Оператори кожен місяць тільки на українцях зараз додатково стали заробляти 5 мільйонів кожен місяць баксів. Розумієте? Якби всі в плюсах. Тому я думаю, що програма буде продовжена. Все, побачимось в наступних відео.